З чого реально почати вести свій блог, як про себе заявити, яким має бути перший допис? Скоріш всього, в тебе вийде почати з крінжа, і твої родичі, знайомі не дарма будуть фукати. І це нормально, давайте вже це легалізуємо. Всі ті люди, за якими ти слідкуєш, які тобі подобаються, які проявлені, живуть в ізобілії, також починали з крінжа. Просто вони дуже довго били в одну точку, і у них вийшло. Коротше, можете до безкінечності сидіти на попі ровно, ще півроку чекати, збирати свої дипломи, навчання, щоб нарешті проявитися і засяяти. Почни з крінжа, почни рухатись, почни пробувати. Прикинь, ти це можеш. Кожен з цього починав. Це навик, це досвід. Ти будеш знати свою нішу, ти будеш знати і своє істинне проявлення, але із середини себе істиною, як тільки зробиш перший крок. Я працюю з програмами і за такими людей, які заважають їм зробити цей перший крок. І вже на першому своєму безкоштовному розборі ти можеш отримати свої ключі. Пиши мені плюс в коментарях, і я тебе запишу на найближчий час.